І знову вітаю вас, друзі! З вами Ігор, і ми продовжуємо збирати і виконувати всі ачівочки в грі Clair Obscur Expedition тридцять три.
Welcome, my friends, to Old Lumiere.
Сподіваюся, ці відосики, котрі я вам клепаю, хоч комусь та й корисні. І сьогодні у нас на черзі локація під назвою Old Lumiere. Як зазвичай, Ігор зі стріму буде вам все пояснювати, а Ігор з реальності нашої буде інколи з'являтися на фоні і щось там уточнюючи додавати. Приємного перегляду. До речі, не забувайте донатити на ЗСУ, це найголовніше.
І диви, якийсь дорогий піктос, треба назбирати грошей і прийти сюди і ще купити потім його. Ну і далі треба бігти, я так розумію, вперед. До слідуючого прапору.
І, до речі, друзі, поки ми тут бігаємо, ви можете спуститися в опис під цей відосик і подивитись на посилання, котре веде на мій інший канал Shaman Games. Там я стрімлю різні ігри. Так що заходьте в гості, буду всім радий.
Пішли шукати.
Friends, I beg your forgiveness for landing us in this quagmire.
Hmm. It's okay, Monoco. Let's move on, shall we?
Там вороги, ми поки сюди. Проти ворогів ідемо. Але тут теж вороги. Йдемо сюди. Нова зброя, вау! Ну, нам поки треба, мабуть, пов... Ага, ми в будь-якому випадку повернемося, так? Так, повертаємося. Можна відхилякатися. Раз ми поруч. О! Рома.
Useful?
дві п'ятсот. До речі. Це недалеко від е... прапорця. Наш прапорець. Що? Тепер треба перемогти ворогів, які зустрінуться нам зліва. І отримати збройку. Продовжуємо шлях наш.
How exactly did our piece of Lumiere end up on an island when the rest of the city is here?
One of the great mysteries. <sighs> I wish we had more
М-м-м. Ой, упав. Сховав від нас. Рома.
Interesting.
Майже п'ять тисяч. Йдемо далі.
So, Monoco, what was life like before the fracture?
The world was...
What have we here?
Он. М-м, колір люміни. А це журнальчик, який ми отримаємо в колекцію.
fifty-eight.
Ось щойно ми отримали можливість керувати другою частиною команди. Там у нас прапорець, а нам назад трішки ось сюди, я так розумію.
Good stuff.
Так, чудесно.
I never said there was treasure.
Рома. Але він туди пішов, да? Сюди правіше. Тут прохід, від нього лутець.
Good stuff.
І тепер ми можемо забрати журнальчик, тому що купляли на пролозі ключик старий за жетони, якщо пам'ятаєте.
Melanie, fifth of February.
Ось ці же, от тут назад трошки відійти треба, ось коли вона сама в команді. Я так розумію, що це нам сюди і треба, да? Так. О. Покажу, що в команді залишилась одна Мель, щоб ви розуміли, де це відбувається. Та-та-там. Оце вона могутня. Там нічого не було, до речі, лутевських.
Малутевський зараз під'їдуть до нас. Ось.
Great.
Автораш. Тепер далі рухаємося, куди нам треба. Розпалений будиночок десь. Тут може щось бути цікаве за будинком.
Nice.
Чудово. Відполірований каталістик. Погнали. Шукати маєточок. А сюди де розломчик? В стіні. І наліво. Чи маєток.
Great.
Музончик. І... І журнальчик.
But how?
Ренуар. А, нічого. То, може, тут щось сховали від нас. Якусь сяючу річ. Річ біч.
Nice.
Nice. Ну і далі тепер ось сюди сюжет нас сюди веде. Тут прапор. Нова зброя за боса сюжетного, як бачите, Маларум.
Okay.
Пропускати не можна взагалі, щоб повністю пропустити.
My fellow Night Owl.
Night Owl.
О, Луну він любить. <laughs> Чи вона його? Тепер ми можемо плавати через коралові рифи. Нам треба в travel. Ось сюди. М-м-м. Нібито сюди. А може і ні. Ну, зараз будемо шукати, щось може знайдемо.
Щось він з нас ховає. Як мінімум хрому.
Great.
Хроми п'ять тисяч. І журнальчик сорок два.
Armand. Expedition four.
Так. Там прапорець попереду, як ви бачите. Тепер нам на цю сторону ще пішли. Трохи правіше. Вон там бачимо замочок. І паразити. Ачівочка, тридцять третій рівень досягти. Маель вже вкачалась, молодець яка. Я збив же ж його. А, ну нібито. Де тут воно було? Ага, ось тут наша скринька, типу. То. Ух ти, нова яка пуха прикольна. Редалім. Так, ну і звідси, де ми отримали наш ніштячок. Ось тут до будиночка можна підійти.
An advantage.
Можна тому сраку надерти. Ну, загалом нам потім ось сюди. Отже, тоді, значить, сюди. Так, прокачалися і помчалися. Сталкерів би пограти оригінальних, ті, що перевидали. Було б цікаво. Сюди ніяк, да? Часу немає тільки на це. На жаль. Потім перевіримо, що там я пропустив. О, там хрома тільки була. Ай-яй. Є, так, не було ніжок. Іктос прокачали, класно.
Hmm.
Ось тут я тоді пропустив. Пуск. А, тут хрома була.
Great.
Хоч по мапі дивись. Як, як звідси спуститися? А вони на початок гри, якось сюди. Це ж на початок ми впадемо. Ох і срака. Сракатаніще. О! Це новий, мабуть, прапор. Так. Час битися. Буде боляче. Комусь точно. Мабуть, мені. Є. Недаремно ми билися. Так, Fast Travel. Right Street. Сподіваюсь, я туди йду. Щось не схоже, що туди, але ж. Може, десь та й знайдемо шлях нашої долі. Нібито тут наліво було. І ось сюди. На паркурну зону. А ось і мім.
Зачіска. Ех.
What lovely feet.
Так, де тут вихід? Що ж, друзі, я дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватися, лайкувати, коментувати і все інше. Або, як мінімум, не забувайте донатити на З С У, щоб все було у нас чудесно в цьому світі. І збирати хрому не забувайте. Ось дивіться.
Good stuff.
Від цього паркурчика, що ми лазили до Мніма.
Дякую за увагу. Заходьте до пана Стерненка, кидайте на дрони, а якщо будуть вільні кошти, можете ставати спонсорами цього каналу, як це зробив Серж та Володимир, за що їм окрема подяка величезна, друзі, просто-просто величезна. А з вами був Ігор, бажаю вам побільше класних ігор. Ну і я все сказав, будьте здорові, па-па, слава Україні!